Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Ось і прийшов листопад. Пішли дощі, і в нашому жаркому кліматі настала волога погода, прохолодна, і настав час, щоб висаджувати нові рослинки, щоб вони добре прижилися. І я вирішила замовити собі рослини у новому для мене питомнику, який називається дендрофирма Березнюків. І ми з подружками вирішили зробити спільне замовлення, щоб дешевше було платити за доставку. Ось так виглядає мій садок на початку листопада. Це санталина, я завжди її обрізаю, і вона виглядає дуже охайно. А оця зелена травичка – це мускарі. Ось так вона в нас виростає в нашому кліматі, і ця травичка буде стояти усю зиму. А навесні з'являться її квіточки. Замовлення я зробила восьмого листопада, а отримала його тринадцятого. Ось так виглядають посилочки, дві штучки. У мене рослин було шістнадцять. Вісім штучок замовили мої подружки. Всі рослинки запаковані дуже щільно і охайно. Правда, трошки землі розсипалось. Ну, це, мабуть, при транспортировці. Ось так я розпакувала свої рослинки, розставила їх. І тепер буду знімати з них пакування. Рослинки всі великі. Мені це дуже подобається.
Зараз я буду знімати етикеточки з усіх рослинок і буду їх наклеювати на такі спеціальні садові маркери. Їх я буду розташовувати біля рослинки, коли її висаджу, щоб завжди знати, яку назву має ця рослина. А зараз подивимось на мої рослинки. Це бузина чорна, Black Lace, чорне кружево. Це деревце, яке виростає заввишки до двох метрів. Його листва завжди ось такого кольору темно-вишневого, а також вона гарно квітує і дає восени, восени їстівні плоди. Збилась нарешті моя мрія. Я давно вже мріяла вирощувати у себе чорну бузину, але я ніяк не, не могла її ніде знайти. Друга рослинка називається ялина сиза нана. Вона виростає в висоту вісімдесят сантиметрів або десь метр. Діаметр один метр. Її, випис... Її замовила собі моя подружка. Ну і я вирішила, що вона мені теж потрібна. А ось іще одна моя мрія. Бузок, який має назву «Сенсація». Я колись його побачила у ботанічному саду. Він мені дуже-дуже сподобався. І ось нарешті він в мене є. Але я його буду вирощувати у вигляді деревця. Тому оці два паган, пагана, які знизу, я акуратно прибрала, і вони оказалися з маленькими корінчиками, які я буду вкорінювати, і сподіваюсь, що в мене ще будуть такі рослинки. Ось така краса. А ось іще один бузок, який має назву пам'яті Людвіга Шпета. Це якийсь ботанік. Ось зараз подивитесь, яка це неймовірна краса. Бузків в мене раніше не було. А тепер в мене буде три бузка, бо мені ще дала подружка білий бузок махровий, який я висадила вздовж паркана. Думаю, буде виглядати дуже чудово.
Наступна рослинка – ялівець Блючіп, блакитна фішка. Це повільно зростаючий кустарник, заввишки тридцять сантиметрів, діаметр дорослої рослини півтора метра. Він голубого кольору, дуже гарний. Взимку колір трошки змінюється і стає більш темніший. Хочу сказати, що коренева система в усіх рослинок дуже-дуже добре розвинена. Я дуже задоволена. Ось іще один ялівець, який має назву Old Gold, старе золото. Це теж компактний, повільно зростаючий кустарничок. Досягає висоти сорок-п'ятдесят сантиметрів, в діаметрі до одного метра. Має подушковидну форму. Цього разу я замовила собі декілька горизонтальних ялівців, щоб закрити голу землю на моїй діляночці. Адже це дуже гарно і не будуть на цьому місці зростати бур'яни. Менше буде роботи, більше краси. Це ялівець середній Сайбрук Голд. Сайбрук – це місто в штаті Огайо. Я їх купила два штучки. Його висота нуль п'ять нуль сім метрів, діаметр до полутора метрів. Химерні загнуті пагони спадають до землі. Ось така цікава рослинка. Цей ялівець морозостійкий. Він може вирощуватися, вирощуватися навіть у четвертій кліматичній зоні. Ялівець середній King of Spring, король весни. Має висоту тридцять-сорок сантиметрів, зростає до полутора метрів в діаметрі. Хвоя золотиста жовта навесні, тому він має таку назву. Весняні прирости жовтого кольору.
А це декоративна смородина. Її назва King Edward сьомий. Король Едвард сьомий. Колись цю чудову рослину я теж побачила у ботанічному саду і не могла зрозуміти, що це таке є за рослина, яка квітує десь місяць ось такими чудовими ярко-рожевими квітами. Але ця рослина ще й дає їстівні плоди. Вона дуже добре розмножується, тому я думаю, що я зможу зрізати черіночки і розмножити цю чудову рослинку. Виглядає вона просто чудово. А це туя має назву Анек. Її висота вісімдесят сантиметрів, діаметр до нуль дев'ять. Вона має кулясту форму. Зростає такою кулькою. Колір її жовто-зелений. Вона вважається самою жовтою з кулястих туй. Ось така красуня. Це туя західна. Фліпс Magic Moment. Magic Moment – це волшебний момент, а фліпс, фліпс переводиться як сальто. Ну, не знаю, який в нього дословний переклад. Ця туя невисока, досягає метра двадцяти, в діаметрі шістдесят сантиметрів. Має жовтий колір. Мабуть, навесні в неї жовті прирости. Цей ялівець має назву Принц Уельський. Він зеленого кольору. Дуже повільно зростає, тому я взяла, купила ці рослинки в горщиках П два. Висота цієї рослини десять-п'ятнадцять сантиметрів. Діаметр у дорослому віці до двох метрів.
Дуже гарна рослина. Думаю, що таким ім'ям погану рослину би не назвали. Ялівець середній Golden Saucer. Золоте блюдце. Повільно зростаючий ялівець, який має висоту вісімдесят сантиметрів, діаметр півтора метра у дорослому вигляді. Крона цієї рослини розташована ярусами. Ось такі рослинки я собі купила і вже висадила їх у відкритий ґрунт. Хотіла би вам показати, де я їх висадила, але на вулиці йде дощ. Я дуже вчасно вчора їх всі розсадила. А ось ці рослинки виписали мої подружки. Оце два перших – це вербаскуми. Далі йдуть дві ромашки, а також бересклет, ялина сиза і клен пальмолісний. Дякую усім, хто подивився на рослинки, які ми купили. Бажаю усім усього найкращого, мирного неба над головою і нашої славної перемоги. Велика подяка усім нашим воїнам, які захищають нашу свободу і незалежність. До нових зустрічей! Дякую, що ви зі мною.